Суспільно-політичне життя на західноукраїнських землях у шістдесяті-вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Конституційні реформи шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в Австрійській імперії. Революція тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років спричинила зміни, які завершилися перетворенням Австрійської імперії на конституційну австро-угорську монархію. У перше десятиліття після революції в імперії панувала реакція, яка не привела до відродження старих порядків, а стала формою перегрупування політичних сил в імперії. Найвпливовішими силами були національні еліти – угорська, чеська, польська та інші, що перебували в опозиції до імперського центру. Процес розпаду прискорили поразки Австрійської імперії на міжнародній арені. Спочатку Австрія програла війну Франції та П'ємонту в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році і не змогла перешкодити процесу об'єднання Італії, а тисяча вісімсот шістдесят шостого року зазнала поразки від Пруссії. Ці поразки мали далекосяжні наслідки. Перемоги невеликого королівства П'ємонт, що боролося за об'єднання всіх італійських земель у єдину державу, стали прикладом для народів, розділених між різними імперіями. Австрійські правлячі кола змушені були в тисяча вісімсот шістдесятому році відновити конституцію. Утворився двопалатний законодавчий орган – Державна рада. У тисяча вісімсот шістдесят першому році австрійські володіння визначалися як автономні краї з власними представницькими органами, сеймами, хоч і з обмеженими повноваженнями. Після поразки від Пруссії Австрія вже не сприймалася як німецька держава і стала об'єднанням одинадцяти націй або їхніх частин, жодна з яких не становила більшості. Із метою не допустити неконтрольованого розвитку подій у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році було укладено компромісну австро-угорську угоду. Австрійська імперія перетворилася на дуалістичну австро-угорську монархію. Імперію було розділено на австрійську частину – Цислейтанію, крім інших земель до неї увійшли українські землі Галичини та Буковини, та угорську частину – Транслейтанію, крім інших земель до неї увійшло Закарпаття. Австрійську частину монархії поділили на автономні коронні краї, утворення яких було довільним і закладало протистояння двох або кількох націй. Так централізм поступався місцем федералізму. Найбільшим із коронних країв зі столицею у Львові було королівство Галичини і Лодомерії з Великим князівством Краківським і князівствами Освенцимським і Заторським, до якого входила Східна Галичина і тимчасово Північна Буковина з переважно українським населенням. Стосовно Галичини, австро-угорський компроміс було доповнено австропольським, що намітився ще в роки реакції. Так у краї встановилося польське домінування.
Систему виборів до Галицького сейму було влаштовано так, що поляки одразу отримували більшість. Намісник Галичини обов'язково мав призначатися з польських аристократів, а у Відні польські інтереси захищав міністр у справах Галичини. Уся соціальна, економічна та освітня політика була спрямована насамперед на задоволення польських інтересів. Польську мову офіційно запровадили в адміністрації, судочинстві, органах самоуправління, Львівському та Ягеллонському університетах. Така пропольська політика імперського центру була зумовлена наростаючим протистоянням із Російською імперією, проти якої поляки неодноразово підіймали повстання тисяча вісімсот тридцятий – тисяча вісімсот тридцять перший, тисяча вісімсот шістдесят третій – тисяча вісімсот шістдесят четвертий роки, а також сприйманням українського руху як проросійського. Незважаючи на недосконалість, конституційні реформи шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в Австрійській імперії мали далекосяжні наслідки. Перше, вони створили підґрунтя для розгортання національно-політичних рухів. Друге, всім народам імперії було відкрито шлях до здобутків європейської демократії. Третє, відбулося утвердження парламентаризму. Населення з мовчазних підданих перетворювалося на співносіїв влади, громадян. Парламентська і навколопарламентська діяльність, що зосереджувалася у Державній раді у Відні та Галицькому крайовому сеймі у Львові, стали невід'ємною частиною політичного життя Галичини. Галицький сейм. Законодавчою основою для формування Галицького крайового сейму були два документи – Крайовий статут і Сеймова виборча ординація тисяча вісімсот шістдесят першого року. Повноваження Сейму, визначені лише в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, обмежувалися галузями культури і освіти, аграрними відносинами тощо. Структура Сейму та система виборів до нього під соціальним кутом зору були яскравим зразком перехідної епохи, оскільки вони поєднували елементи середньовічного станово-представницького права з парламентсько-демократичними тенденціями нової доби. Виборче законодавство відображало характерне для свого часу розуміння суспільства як об'єднання різних груп громадян, відмінних за соціальним і фаховим становищем, заслугами перед державою, способом життя і політичної свідомості. Представницький орган, тобто Сейм, мав захищати інтереси цих груп відповідно до їхньої заслуженості, яку визначав майновий і фаховий ценз. Вибори до Сейму відбувалися один раз на шість років. Галицький крайовий сейм складався зі ста п'ятдесяти послів від шести суспільних категорій. Загалом безпосередні виборці становили десять відсотків населення. Серед селян, які дорівнювали дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих відсотка жителів краю, вісім цілих вісім десятих відсотка. Такий виборчий закон забезпечував половину місць у сеймі послам від народу. Орієнтація виборчого закону на становий, а не на національний склад, ставила українське населення Галичини в нерівні умови через його переважно селянський характер.
Українці теоретично могли отримати лише третину місць. Таку кількість, тобто п'ятдесят один мандат, вони здобули тільки під час перших виборів тисяча вісімсот шістдесят першого року. Подальші вибори відзначалися зменшенням українського представництва. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році воно було найменшим – дванадцять послів. Старорусини та москвофіли. У п'ятдесятих-сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в українському русі Галичини різко посилився русинський, старорусинський напрямок, відгалуженням якого стало москвофільство або русофільство. Започатковано цей напрямок було ще в сорокових роках дев'ятнадцятого століття. У його лавах опинилася майже вся стара українська інтелігенція, у тому числі Яків Головацький. Соціальну базу течії становили духовенство, поміщики, чиновники, інтелігенція. Визнаними лідерами москвофілів у різні часи були у Галичині Денис Зубрицький, Богдан Дідицький, Іван Наумович та Михайло Качковський, у Буковині Касіян Богатирець, у Закарпатті Адольф Добрянський та інші. Значну роль у становленні ідей старорусинства відіграло греко-католицьке духовенство, яке в роки реакції стало на захист староукраїнських звичаїв, виступило проти латинізації церковної та світської культури, зокрема проти спроб перевести руську мову на латинський алфавіт, замінити юліанський календар григоріанським. Причинами домінування старорусинства були посилення польських позицій у Галичині, зневіра українців у справедливості австрійської влади, зневіра у власні сили, пошук надійної зовнішньої опори. Такою опорою вбачалася Російська імперія. Поширення серед значної частини галицьких селян у шістдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття сліпої віри в російського царя, консервативний характер українського суспільства в Галичині, допомога російських військ Австрії у придушенні угорської революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, поширення ідей панславізму, теорія про особливу роль слов'ян та необхідність їх об'єднання в єдину державу, падіння авторитету імперської влади після поразок у війнах тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого і тисяча вісімсот шістдесят шостого років, загострення відносин Австро-Угорщини та Російської імперії. Уперше політичного значення старорусинська течія набула в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, коли Австрія програла війну проти Прусії. Старорусини чітко висловили свою позицію, заявивши, що окремого українського народу не існує, а галицькі русини є представниками єдиного великоруського народу, який проживає на території від Карпат до Уралу. Також вони заперечували самостійність української мови, яка проголошувалась однією з говірок єдиної російської мови.
На хвилі зростання антипольських настроїв старорусини перейняли керівництво в громадсько-культурних установах Львова. Для поширення своїх ідей старорусини розгорнули широку культурно-просвітницьку діяльність. У селах і містах створювали читальні, бібліотеки, школи, кооперативи, різноманітні товариства. Таку проросійську позицію не могли не помітити в Санкт-Петербурзі. Царський уряд спрямував значні кошти на підтримку старорусинів. За свою проросійську позицію старорусинську течію стали називати москвофільською. Проте це не зовсім доречно, адже старорусинство було широким явищем і мало значну опору в галицькому суспільстві. Головною ознакою старорусинства була чітка антипольська спрямованість, опір будь-яким західним модерним впливам. Москвофільство було відгалуженням від старорусинського руху, представники якого виступали з проросійських позицій, стверджуючи, що галицькі русини – це росіяни, намагались поширити в краї російську мову. У тисяча вісімсот сімдесятому році старорусини заснували політичну організацію «Руську раду», яка мала продовжити справу Головної Руської ради тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот п'ятдесят першого років щодо захисту прав та інтересів населення. Було створено потужну видавничу базу. Друкованими органами Руської ради були журнал «Слово» тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот вісімдесят сьомий роки, газети «Руська рада» тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот дванадцятий роки, «Наука» тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятисотий роки та інші. І все ж, незважаючи на такий розмах і зовнішню підтримку із вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття старорусинство в Галичині почало занепадати. Проте в Буковині, а особливо в Закарпатті, цей напрямок переважав аж до середини двадцятого століття. Народовці. Ідеї, які сповідували старорусини, задовольняли не всіх представників українського руху, особливо молодь. Молодіжна опозиція виникла насамперед під впливом із Наддніпрянської України поезії Тараса Шевченка, контактів із літераторами, особливо з Кулішем, Кониським, які разом із Нечуєм Левицьким із тисяча вісімсот шістдесят четвертого року почали друкуватись у Львові. Таким чином, на західноукраїнських землях на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в українському русі виник новий напрямок – народовський. У народовському русі можна виділити два етапи. Перший – шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Ідейне формування руху, активна культурна освітня діяльність його представників із метою пробудження національної самосвідомості населення. Другий – тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий — тисяча вісімсот дев'яності роки. Активна політична діяльність, організаційне оформлення руху. Видатним представником народовської течії українського руху у Східній Галичині був Олександр Барвінський тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Він працював у керівництві просвіти, руської бесіди. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році реорганізував Львівське товариство імені Тараса Шевченка в наукове.
Був послом до Галицького крайового сейму, Віденського парламенту, членом Австрійської палати панів, Галицької шкільної ради. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році міністром освіти і віросповідань Західноукраїнської Народної Республіки. Як автор багатьох навчальних посібників увів у фонетичний правопис і термін «українсько-руський». Як політичний та освітній діяч зробив великий внесок в економічний і культурний розвиток нації, створення українських шкіл, гімназій, університетської кафедри. Як публіцист і видавець був автором десятків книг, тисяч статей, розвідок, рецензій, як на історичні, так і на найактуальніші теми українського життя. Народовці проповідували ідеї національного відродження, започатковані Руською трійцею та діячами з Наддніпрянської України. Вони виходили з того, що українці – це окрема нація, яка живе на території від Кавказу до Карпат. Головними цілями діяльності народовців були розвиток української мови на основі народної говірки, створення єдиної літературної мови, піднесення культурного рівня народу західноукраїнських земель, згуртування національних інтелектуальних сил. Саме тому на першому етапі своєї діяльності народовці зосередилися на культурно-просвітницькому питанні. Спочатку розбіжності між старорусинами і народовцями стосувалися тільки мови і літератури. В інших сферах прибічники обох напрямків мали багато спільного. Свою діяльність народовці почали зі спроб заснувати періодичні видання та створити громади зі старшокласників і студентів Львова. Першу громаду організував у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Танячкевич. Громади відіграли значну роль у вихованні галицької молоді в дусі національної свідомості і надихнули значну кількість діячів українського національно-визвольного руху. В умовах, коли всі культурно-освітні установи Галичини перебували під впливом старорусинів, народовці вдалися до створення власної мережі культурно-просвітницьких установ. У тисяча вісімсот шістдесят першому році вони заснували Руську бесіду, а згодом її театр, який став першим українським професійним театром. Переломним виявилося відкриття в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році товариства «Просвіта». У відозві про заснування «Просвіти» зазначалося, що вона своєю діяльністю покликана заложити будучність нашої народності. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році у Львові народовці організували товариство імені Тараса Шевченка, яке згодом фактично відігравало роль Академії наук України. Заборона українського слова в Наддніпрянській Україні та гоніння царського режиму проти українства пожвавили народовський рух. Українські діячі з Наддніпрянщини всіляко підтримували національний рух у Галичині, у тому числі фінансово.
Із тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року після поразки старорусинів на виборах до Галицького сейму народовці вже виступали як політична сила. Першим політичним актом народовців стало видання того самого року газети для селян «Батьківщина» за редакцією Юліана Романчука, що засвідчувала їхнє прагнення залучити до себе населення Галичини. У грудні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року на таємній нараді за участю тридцяти шести осіб під керівництвом Романчука було вирішено започаткувати українську щоденну газету «Діло», щоб на противагу старорусинському слову ділом не словом прямувати до кращого народові. Головним редактором газети став Володимир Барвінський. Перший номер вийшов у січні тисяча вісімсот вісімдесятого року. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році народівці заснували політичну організацію «Народна рада», на чолі якої став Романчук. Її перші загальні збори відбулися другого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Завоювання народовцями провідних позицій в українському русі змушувало їх шукати порозуміння з українським селянством, основним джерелом сили українського руху. Ці шляхи не могли оминути сільських греко-католицьких священників. Компроміси з духовенством та угода зі старорусинами зумовлювали набуття народовством консервативних рис. Володимир Барвінський, тисяча вісімсот п'ятдесятий – тисяча вісімсот вісімдесят третій рік, за освітою юрист, усе своє коротке життя віддав українській справі. Він відомий як засновник і редактор єдиної щоденної української газети «Діло», яка майже без перерви виходила протягом тисяча вісімсот вісімдесятого – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Видавав у Львові бібліотеку найзнаменитіших повістей, сам був автором численних статей на політичні та суспільні теми, а також повістей «Скошений цвіт», тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік, перекладена польською мовою, «Безталанне сватання», «Сонні мари молодого питомця». Належав до найактивніших представників народовського руху, творців товариств «Просвіта» і «Рідна школа». У тисяча вісімсот вісімдесятому році організував перше у Львові народне віче, яке мало велике значення для пробудження свідомості українського народу. Розбудова національного життя, просвіта. Провідники українського руху в Галичині усвідомлювали, що без підтримки населення будь-яка політична боротьба не матиме успіху. Із цією метою протягом другої половини дев'ятнадцятого століття національне життя розбудовувалося через створення мережі громадсько-політичних, економічних, культурно-освітніх установ, товариств, які мали забезпечити культурні та економічні потреби українського населення, водночас стримуючи польський вплив на нього. Основою цього процесу стало товариство «Просвіта».
У шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття слов'янські народи Австрійської імперії створювали культурно-освітні товариства для підняття освітнього рівню населення. Назрівала необхідність заснування української освітньої установи. Ініціатором цього став Качала. Його підтримали молоді народівці. другого вересня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року австрійський уряд дозволив відкрити товариство «Просвіта». восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Львові відбувся його перший загальний збір. Першим керівником товариства став Анатоль Вахнянин, музикант, диригент, письменник, професор академічної гімназії. Згідно з першим статутом, «Просвіта» була науково-просвітницькою організацією, яка характером своєї діяльності нагадувала громади в Наддніпрянській Україні, але, на відміну від них, діяла легально і мала чітку структуру. У перші роки кількість членів товариства не перевищувала кількох сотень осіб. Просвіта віддавала перевагу науковим дослідженням у галузі етнографії, історії, географії тощо. До того ж, у самому статуті не передбачалося залучення широких народних мас до просвітницької діяльності. Проте такий напрямок роботи товариства не відповідав вимогам часу. Виникла потреба в організації, яка б здійснювала народну просвіту і залучала широкий загал до національно-визвольного руху. Тому вже в травні тисяча вісімсот сімдесятого року було прийнято другий статут, який наголосив саме на просвітницькій діяльності. Основним напрямком діяльності просвіти стало книгодрукування. Першою було видано читанку для сільських людей під назвою «Зоря», укладену Партицьким. Книжка мала успіх, її швидко розкупили. Проте розгортання роботи товариства потребувало вдосконалення організаційної структури, урізноманітнення форм роботи. Із цією метою в тисяча вісімсот сімдесят шостому і тисяча вісімсот дев'яносто першому роках приймалися нові статути, які зрештою перетворили просвіту на впливову організацію, яка без перебільшення творила національне життя краю. Крім видання популярних книг для народу, розроблялись і видавались українські підручники для початкової та середньої шкіл, створювалися читальні, ремісницькі товариства. Просвіта також активно долучилася до кооперативного руху в краї. На кінець двадцятого століття не було такої ланки культурного та економічного життя краю, якою б не охоплювала її діяльність. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році діяли вісімнадцять філій товариства, п'ятсот двадцять дві читальні, сто сорок шість крамниць, сто двадцять чотири позичкові каси і шістдесят комор. Так було закладено міцне підґрунтя розбудови самостійних господарсько-економічних і культурних установ, які мали б покращити соціально-економічне становище краю. Крім того, важливим здобутком просвіти стало те, що до кінця дев'ятнадцятого століття кількість неписьменних скоротилася на шістнадцять відсотків.
Польські та єврейські рухи на західноукраїнських землях у другій половині дев'ятнадцятого століття. Після ліквідації польської державності перед польським визвольним рухом постало завдання відновлення держави, об'єднання в ній всіх польських земель, поділених між трьома імперіями. Найбільш сприятливі умови для розгортання польського національно-визвольного руху після придушення польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років у Росії склалися в Австрійській імперії і з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Австро-Угорській монархії. Там унаслідок польсько-австрійського компромісу Галичина отримала автономію, у якій провідні позиції посіли поляки. Творці компромісу плекали надію перетворити Галичину на польський П'ємонт, навколо якого в майбутньому відбудеться об'єднання польських земель у межах історичних кордонів, тобто тисяча сімсот сімдесят другого року. У Галичині мала сформуватися модель майбутньої польської держави. Галицькому сейму в цій системі належала визначна роль. Він з одного боку розглядався як наступник сеймів давньої Речі Посполитої, що засвідчувало неперервність державотворчих традицій. З іншого боку, як єдиний парламент на землях переділеної Польщі, сейм мав служити інтересам усього народу, бути виразником його волі. Таких позицій дотримувалися краківські консерватори, стальчики. Крім того, вони засуджували будь-які насильницькі дії та закликали польське суспільство зайняти лояльну позицію щодо австрійського імператора. У політиці щодо українського населення вони переконували польську громадськість піти на компроміс. Політичними суперниками стальчиків були східногалицькі консерватори, подоляки, краківські та львівські ліберал-демократи. Останні вимагали від імператора надання полякам таких самих прав, що й угорцям, і проведення виборчої реформи. Подоляки, хоча загалом підтримували стальчиків, категорично відкидали можливість будь-якої згоди з українцями. Ці обидві течії, консервативна і ліберальна, були представлені переважно польською аристократією, яка міцно тримала владу в Галичині. У другій половині дев'ятнадцятого століття виникли й нові напрямки в польському русі – людовий, народний або селянський і соціалістичний, які набирали силу і на початку двадцятого століття посіли провідні позиції. Їх поява була характерною ознакою нової доби, коли швидко зростала громадська самосвідомість широких верств населення, формувалися масові політичні рухи. Ідея опіки вищих класів над народом відходила в минуле. Селянство і робітники все голосніше заявляли про свої права. Нові течії в українському питанні не запропонували нічого нового. Єдине, у чому вони виступали спільно з українським рухом, це вимоги щодо виборчої реформи і соціальних прав населення. Право українського населення на власну державу, а тим більше в Галичині, категорично заперечувалося. Крім української та польської, впливовою громадою краю була єврейська.
На тисяча вісімсот вісімдесятий рік вона складала одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих відсотка населення Галичини. Основна частка євреїв жила в містах і містечках, проте наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття характерною особливістю Галичини стало зростання єврейської громади на селі. У селах євреї були в основному корчмарями, лихварями, управителями маєтків тощо. Така станова структура єврейської громади небезпідставно сприймалась українськими селянами як недружня. Проте єврейських погромів, як у Російській імперії, тут не відбувалося. Із таємного рапорту австрійської поліції про ставлення західноукраїнського селянства до євреїв, тисяча вісімсот дев'яностий рік. За винятком щоденного хліба, селяни на кожному кроці залежать від єврея. Він служить для них і замовником, і дорадником, і посередником, і довіреною особою. І якщо ми захотіли б прогнати їх, то селяни першими вимагатимуть їхнього повернення. Хоча євреї повною мірою користуються перевагами цього становища, надаючи під проценти позички, контролюючи не лише селян, а й духовенство, було б помилковим казати про переважання антисемізму в розумінні расової ненависті. У політичній площині єврейська громада, а особливо її еліта, була схильна до мирного співіснування з владою, отже, до співпраці з поляками. Деякі з них навіть закликали до добровільної польської асиміляції. Багато євреїв стали щирими польськими патріотами. Проте така тенденція в єврейській громаді тривала лише до початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Це було зумовлено тим, що в польському русі почав наростати антисемітизм. Антисемітизм – одна з форм національної та релігійної нетерпимості щодо євреїв. У ході історії набував різних форм – від релігійного і психологічного упередження та сегрегації, що виявлялася насамперед у побуті, до політики, яку проводила держава, обмеження політичних і громадянських прав, насильства, переслідування, виселення євреїв і навіть фізичного їх знищення. Сегрегація – різновид дискримінації, який полягає у фактичному чи юридичному відокремленні в межах одного суспільства тих суспільних груп, які вирізняються за расовими, гендерними, соціальними, релігійними або іншими ознаками, та в подальшому законодавчому обмеженні їхніх прав. Реакцією на нього стало поширення ідей сіонізму. Ідеалом сіоністів було утворення єврейської держави в Палестині, а головною метою в Галичині – боротьба за збереження єврейської національної ідентичності. Така зміна пріоритетів у єврейському русі позначилася й на українсько-польському конфлікті. Євреї в ньому посіли переважно нейтральну позицію, а подекуди підтримували українців. Висновки. Друга половина дев'ятнадцятого століття стала періодом стрімкого розвитку українського руху в Галичині.
Поштовхом до цього стали конституційні реформи в Австрійській, Австро-Угорській імперії. В українському русі після занепаду старорусинства сформувалися дві провідні течії – москвофільська та народовська. Згодом із народовської течії відділилися прихильники радикальних дій та ідей соціалізму. Обидві течії прагнули побороти польський вплив у Галичині. Москвофіли в цій боротьбі покладалися на Росію, народовці та радикали на народ, інтелігенцію Наддніпрянщини та суперечності у правлячих колах Австро-Угорщини. На кінець дев'ятнадцятого століття народовська течія стала домінуючою в українському русі в Галичині. Вона розбудувала цілу мережу національного життя, яка включала культурно-просвітні, наукові, кооперативні та політичні організації.